Вітаю всіх! Сьогодні готую домашній яблучний сік на зиму. У мене два сорти яблук – це Антонівка і солодкі яблука. Яблука я помила, порізала на четвертинки і вирізала серединку. Готую сік за допомогою старенької машинки. Ось така машинка, їй уже більше 20 років. Сік у каструлі кладу на плиту. Під час нагрівання знімаю піну. Доводжу сік до кипіння і проварюю 3-5 хвилин. Сік поварився 5 хвилин, під час кипіння він посвітлів. Зараз я його налью в банку і закрию кришкою.